На базі інформаційного центру Полісся Рівненської АЕС відбувся щорічний профорієнтаційний захід на тему «Жінка в атомній енергетиці». Його учасниками стали старшокласники вараських ліцеїв, учні професійно-технічного училища та слухачі ядерної школи РАЕС.
Ми хотіли донести до діток інформацію саме про важливу роль жінки в атомній енергетиці, щоб вони зупинилися на виборі професії в технічних вузах. Ми хотіли донести, що саме атомна енергетика – це одна з найважливіших галузей сучасності.
Лекторкою цьогорічної зустрічі стала працівниця відділу ядерної безпеки Рівненської АЕС Аліна Троцюк. Вона розповіла дітям про те, що її надихнуло зупинитися на виборі саме цієї професії та які виклики довелося подолати на шляху до омріяних висот. Також атомниця наголосила учнівській молоді, що сьогодні технічні спеціальності відкривають перед ними широке коло можливостей для майбутнього працевлаштування, зокрема і на Рівненську АЕС.
Все більше і більше жінок може впоратись з любою роботою, яка раніше вважалась суто чоловічою. Головне, щоб дівчата вірили в себе і знали, що вони можуть впоратись з будь-чим. Бо дівчата, жінки в нас велика сила закладена.
Аліна Вікторівна щиро поділилась зі старшокласниками власною історією професійного становлення, яке, так би мовити, розпочалося ще зі шкільної парти, коли вона обрала для себе фізико-математичний напрям навчання. Згодом вступила до Національного університету «Одеська політехніка» на спеціальність «Атомна енергетика». Навчаючись на четвертому курсі, Аліна Вікторівна познайомилась з Рівненською атомною електростанцією саме під час практики, яку проходила у відділі ядерної безпеки. Тоді вона ще більше закохалась в обрану професію, а також і в саме підприємство, оскільки тут її зустріли чудові люди, досвідчені наставники й справжні професіонали своєї справи. Атомниця зазначає, що саме тоді остаточно вирішила назавжди пов'язати життя з Рівненською АЕС. І ось уже близько двадцяти років Аліна Троцюк працює у колективі атомників енергогенеруючого підприємства. Каже, що ніколи не шкодувала про свій вибір.
Я в першу чергу рахую, що вони повинні бути щасливі, щоб вони нічого не боялись. Також хочу побажати їм найкращого майбутнього. Хай не бояться вибирати спеціальність атомна енергетика. Ця спеціальність дає дуже багато в житті стосовно працевлаштування на атомну станцію. Бо людина, яка має спеціальність атомна енергетика, вона може працювати майже в будь-якому підрозділі, любому цеху, який є у нас на станції.
Учасники заходу задавали багато питань атомниці, цікавились специфікою навчання в технічних вищих навчальних закладах, а також перспективами кар'єрного розвитку на Рівненській АЕС. Особливо жваво обговорювалася тема подолання стереотипів щодо жіночих та чоловічих професій.
Моя оцінка жінки в атомній енергетиці дуже висока, тому що, на мою думку, вони більш відповідальніші, е, більш прискіпливі е, і, напевно, що більш готовні до критичних ситуацій.
Я зрозуміла, що треба не боятися. Після цієї лекції я справді пороздумую на рахунок вибрання технічної професії, тому що в майбутньому у мене буде великий кар'єрний ріст, на якому я зможу якось показати себе і дійсно довести, що жінки в майбутньому зможуть працювати на рівні з чоловіками.
Старшокласники також переглянули тематичний відеоролик, який підготували медійники управління інформації та зв'язків з громадськістю. У ньому було розкрито роль представниць прекрасної статі в атомній галузі та можливості кар'єрного росту на Рівненській АЕС. Загалом організатори профорієнтаційної лекції прагнули не лише зацікавити та познайомити старшокласників з галуззю атомної енергетики, а й допомогти із вибором майбутньої професії.
Надіємося, що вони розширили свої горизонти, отримали якесь своє уявлення про атомну енергетику і не боялися таких от складних професій і впевнено йшли, крокували вперед в своє майбутнє і досягали своїх цілей.
Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.